Копаємо септик, буде монтаж септика в дві колони. Перша 2 1,5-метрових кільця і друга 2 1,5-метрових кільця. Особливості даного септика є що? Дивіться, ґрунти пісок, це осіщина. В зв'язку з цим розкопали, котлован почав засипатися. Що ми зробили? Встановили кільце і далі, бачите, ми підкопуємо по краям, і трактор відбирає всі ці породи з середини і відкидає відповідно сюди. Ось так виглядає монтаж септика у випадку з такими ґрунтами. Ну а потім буде відповідно ось тут відбиратися, туди, скоріш за всього, відкидатися, ну і так далі і тому подібне. Буде встановлено дві горловини по 70, тобто загальна глибина 90, 90, 70 горловина, це 2,50 і 15 см кришка. Тобто дно септика повинно бути на глибині мінімум 2,65. Ось так от розраховується нижня точка монтажу.